Вітаю вас, мої любі! Доброго ранку! Сьогодні на занятті ми будемо порівнювати групи предметів за кількістю і висотою. Повторимо назви геометричних фігур. Перше завдання. Хлопчик з зеленим рюкзаком іде до високої ялинки, а з червоним до низької. Прокладіть їм шлях зеленим та червоним олівцем. Правильно, молодці, малята, справились з завданням. А зараз я запрошую вас до казкового лісу. Кого ви бачите на казковій галявині? Правильно, це равлики. Скільки їх? Молодці, 5. Равлики вирішили відпочити на листочках. А чи всім равликам вистачило листочків? Так, всім. Скільки листочків? 5. А равликів? Теж 5. Чого більше? Равликів чи листочків? Правильно, їх порівну. Молодці, малята. Один равлик вирішив залишити листочок. Чого менше, равликів чи листочків? Правильно, менше равликів. Наскільки равликів менше? Правильно, на одного. У равликів є друзі, веселі жабенята. Давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабеня. З'єднаємо лініями равлика з жабеням. Скільки равликів? 3. А скільки жабенят? Теж 3. Правильно, їх порівну. Молодці, малята. А зараз я пропоную вам розглянути жабеня. З яких геометричних фігур воно складене? Подивіться уважно. Правильно, дітки, молодці. Це трикутники, овал і круги. Полічіть, скільки всього кругів? Правильно, 2. А скільки овалів? Молодці, 1. А скільки трикутників? 3. Дітки, ви молодці. Дітки, тепер самостійно складіть таке саме жабеня із геометричних фігур і пограйте з ним.
Дітки, ви гарно сьогодні попрацювали, правильно виконали всі завдання. Я вам бажаю гарного дня і настрою. До наступних зустрічей на наступних заняттях. До побачення, мої любі!